Вона одна з двох міністрів, які зберегли владу і перейшли з команди Петра Порошенка до команди Володимира Зеленського. ОксанаМаркарова називають реформаторськими та цінують за вміння домовлятися із західними фінансовими партнерами на найвищому рівні.
Серпня.
Однак за близькою до бездоганної репутацією Маркарової прихована одна цікава історія, яка бере початок ще до її приходу у владу. Схеми дослідили причетність Оксани Маркарової до виведення з одного українського банку на свою фірму більше чотирьох тисяч квадратних метрів елітної нерухомості в історичній частині Києва на Подолі. Причому виведення цінного активу відбулось саме напередодні його банкрутства. Згодом банк так і не зміг розрахуватись з усіма вкладниками та повернути українцям їхні заощадження. Розслідування Олександра Чорновалова.
Частина найцінніших з них була виведена з банку напередодні його банкрутства. І не останню роль, як показало розслідування схем, зіграла у цьому чинна міністерка фінансів України ОксанаМаркарова. ОксанаМаркарова США. Але є в біографії міністерки і такі сторінки, які показують Оксану Маркарову з іншого, нереформаторського боку. Щоб зрозуміти це, потрібно повернутися на дев'ять років у її минуле. дві тисячі десятий рік. Країною керує Віктор Янукович. Андрій та Сергій Клюєви входять до найближчого президентського оточення.
Історична частина центру Києва, Поділ, вулиця Борисоглібська, як і більшість вулиць Подолу, має історичну назву. Раніше тут була церква святих Бориса та Гліба, синів князя Володимира. Церкви зараз немає, назва вулиці залишилась.
Будинок номер три по Борисоглібській вулиці, який ми зараз бачимо, є цінною.
Будинок під номером три – це понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів в історичній частині столиці і є цим цінним активом, який ОксанаМаркарова з чоловіком, схоже, вирішили залишити собі. Нам вдалося в деталях відновити події п'ятиріч незадовго до його банкрутства позбавився одного з найцінніших своїх активів – будівлі в історичній частині центру Києва. І причетна до цього ОксанаМаркарова. Домовленостями з братами Клюєвими знаходились в іпотеці державного Укрексимбанку. Це означало, що
Що, е, можливо, вона причетна, можливо, вона причетна до цієї схеми щодо виводу активів е, перед банкрутством банку.
ми також запитали, що будівлі на Борисоглібській нам не вдалося. У засновниках значиться офшорна фірма з Британських Віргінських островів. Не розкриває його і сама Маркарова.
А за ваш, за вашими
Можливо, ОксанаМаркарова не захотіла називати власника, тому що вона досі володіє цим майном. Принаймні про її участь у цій операції з нерухомості свідчать не тільки документи, але й дії пов'язаних із нею осіб. А поки Укрексімбанк